Обід. На обід суп, як витвір мистецтв. А хтось каже, а ми щодня такий їмо і готуємо, і нічого особливого. Як я готувала свій суп? Взяла два окорочка, залила холодною водою, вимила перед цим, залила холодною водою і поставила варити. Добавила лавровий лист, перець, гвоздіку, ну, все, що йде на бульйон, цибулю, моркву. І все це варилося до того часу, поки м'ясо не стало м'яким. Потім процедила все це. В бульйон вкинула трошки капусти білокачанної, через кілька хвилин картоплю, цибулю. Моркву не кидала, бо вона в мене закінчилась. І вдома немає, треба закупувати. Далі, коли воно вже все майже було готове, я вкинула ту кашу, яку варила сьогодні на сніданок. Кукурудзяну кашу трошки залишилось, от вона в мене і пішла в цей суп. Добре її розмішала, вона надала ситність, бульйон міцний, каша теж густоту, ситність надала цьому супу. Потім кинула багато зеленого. Це і петрушка, і укроп, і навіть зрізала цибулі, яка вже почала цвісти, оце велике таке, квіточку таку густу. Покришила її і теж вкинула в цей суп. Підсолила, поперчила, добавила різних спецій, в кінці сметану. М'ясо вкинула вже потім, добавила до цього супу. От такий в мене вийшов смачнющий суп. Всім смачного, зустрінемось на вечері.